Я вас вітаю, дорогі англійці. І сьогодні ми з вами заходимо в чотири A після тих всіх кліпів, відюшок і решти. Вона його дружина чи сестра. Нас чекає граматика whose, чий, плюс присвійний відмінок апостроф с. Скільки відмінків в англійській мові? Два. Common case і ось possessive case, або ще він називається genitive case. Присвійний, да, звичайний common, називний відмінок і кого чого родовий. Поїхали. А. Наскільки люди у вашій країні цікавляться приватним життям знаменитостей? Що то за знаменитості? Пронумеруйте людей від одного до трьох. Три дуже зацікавлені, двійка досить зацікавлені і одиничка не дуже зацікавлені. Актори, музиканти, спортсмени, інші. Скажіть, що? Королівські особи, телезірки, ведучі і політики. Як ви гадаєте, мої хороші, так, розставте, а ми ставте відео на паузу. Угу. А ми йдемо в бі. Подивіться на знаменитостей на фотографіях. У парах дайте відповіді на запитання до кожної знаменитості. Що він, вона робить? Звідки він, вона? Чи знаєте ви щось про його, її родину чи приватне життя? І вас цікавлять ці люди? Чому ні? І з напарником вгадайте, хто інша особа на кожній фотографії, виберіть А або Б в реченнях один, п'ять. Мої хороші, у вас послухачка буде, тридцяточка. Прослухайте і перевірте, що апостроф «с» означає в кожнісінькому реченні. Апостроф «с» означає присвоєння, приналежність. Бачите, сто тридцяточка у нас є з вами граматика. Ми її зараз подивимося. чотири А глянемо, yes? Yes. Чий? Присвійний апостроф «с». Так, послухачку скину. Він батько чий? Джорджа Клуні. Це будинок Джеймса. Вони друзі моїх батьків. Чия це сумка? Марії. Кінець фільму фантастичний. Я живу в центрі міста. Перше, ми використовуємо апостроф «с» з особою, коли говоримо про сім'ю та майно. Мати Джорджа Клуні, а не the mother of George Clooney. Друге, ми використовуємо с апостроф, а не навпаки апостроф с, зі звичайними іменниками у множині, наприклад, вони друзі моїх батьків. Апостроф буде в кінці після с. З неправильними іменниками множини, наприклад, діти, чоловіки, дитяча кімната, чоловічий одяг. Ми використовуємо апостроф с. The children апостроф с room, man апостроф с clothes. Трієчка.
Ми використовуємо для запитань про майно чий. Ми запитуємо, а чий це мішок, торба, сумка? Або, навпаки, whose bag is this? Whose is this bag? Можна і так. І ви можете відповідати, це є Маріїна сумка або it's Maria's. Четверте, зазвичай ми не використовуємо апостроф S, наприклад, the end of the class, тому що це речі, а не the class апостроф S end, центр міста, а не ось те, the city апостроф S center. І у нас з вами бокс, будьте обережні з апостроф S, it can be two things, може бути в двох випадках. Maria's mother або Maria's Spanish, Марія іспанська. Whose і whose, омофони, вони звучать однаково, але who апостроф S – це хто є? Хто ця дівчина? Вона моя сестра. А whose чий – це чий. Чи чия це сумка? Це Джека. Whose і whose вимовляються однаково. Так, чотири B – це прийменники, чотири C – це прислівники. Так, ось чотири A. Що вам треба зробити? Гайда. Опору дам. Боже, не забутися б. Обведіть правильну форму. Моніка Круз, сестра Пенелопи Круз, чи сестра Пенелопи Круз. Це буде апостроф С, тому що Пенелопа Круз жива. Б. Подивіться на малюнки, дайте короткі речення відповіді на запитання. Чий ноутбук? Білів. І це закінчіть апостроф з whose чи без апострофа. Чий чи хто є. Так, мої хороші. Пішли назад. Що тут у нас робиться? F у нас робиться. Подивіться на деякі речі із фоток, чиї вони. Чий це браслет? Джорджа Клуні. Браслет, wristband, bow tie, краватка, метелик, футболка, t-shirt, сонцезахисні окуляри, sunglasses і tie, краватка. Словничок у нас є на сторіночці сто п'ятдесят п'ять, це family, зараз подивимося. І в парах дайте відповіді на запитання, хто є? О Боже, мама твоєї мами, це моя бабуся, брат твого батька, дочка вашого брата-сестри, діти вашої тітки, брат вашого чоловіка-дружини і брат вашої племінниці. Зараз, мої хороші, треба збігати на сто п'ятдесят п'яту, подивитися, що там робиться. Сім'я там робиться. Угу. Поїхали. Сім'я, зелененьким написано. Подивіться на two family trees, їх тут два на два сімейні дерева. Пронумеруйте людей стосовно Річарда. Тітка, aunt, brother, брат, cousin, двоюрідний брат чи сестра, daughter, дочка, father, тато, grandfather, дідусь, grandmother, мама, mother, мама, nephew, племінник можуть читатися nephew, niece, племінниця, sister, сестра, son, син, uncle, дядько, wife, дружина. Так, мої хороші, Б.
Закінчіть один, три. Children, grandparents чи parents. My father and my mother. Мої батько, так, мій батько і моя мама – це мої то батьки. Мій дідусь і моя бабуся – це, мій син і моя дочка – це. Послухайте і перевірте свої відповіді в А і Б. Окей, бокс. Більше сімейних слів. Мати моєї дружини – моя свекруха. Чоловік моєї сестри – мій зять. Другий чоловік моєї мами – мій вітчим. Татова дочка від іншої дружини – моя зведена сестра. Закрийте, закрийте слова, об'єднайтеся в пари, запитайте і дайте відповідь. Хто така Дженніфер? Вона бабуся Річарда. Хто такі Сью та Нік? Вони тітка і дядько Річарда. Ось така ситуація. Так, тридцять другу послухачку треба скинути. Добре. Дякую, хороші. Щось я так далеко, що сталося. Угу. Who are they with? З ким вони? Угу. Ви знаєте знаменитостей, але хто інша особа? Перше, це Джастіна Бібера, сестра чи мати. Друге, це колишній хлопець Карли Бруні чи колишній чоловік. Третє, вона дружина і сестра Ліонеля Мессі. Чотири, вона Джекові Ніколсону дочка чи подруга. І п'яте, це Джорджа Клуні, брат чи батько. Треба розібратися. Така ситуація. Угу. Так, вимову я вам скину, тридцять третій трек. А, шалашик, так званий, літера О. Послухайте, повторіть слова та звук. тридцять третій трек. Up, mother, brother, son, husband, uncle, cousin. Окейюшки. П сто шістдесят шість, сторіночка сто шістдесят шість. Там показують, як читається цей звук по-різному. А, шалашик шукаємо. Оце він. Bus, ugly, lucky, lunch, run, cut, come, brother, son, does, young. Кінець історії. Тут різні звуки є у нас? Угу. Шалашик читається як А, коротке А. Як? Тепер дивимося на Сі. Це послухачка буде, як вимовляється літера О в цих словах, помістіть її у правильний стовпчик. Come, do, don't, doctor, go home, job, London, model, money, no one, no one, Scotland, strong, who. Come, шалашик, don't, O, clock, коротке О, і do, довге У. Послухачка буде. Так, ще одна послухачка. Попрактикуйте діалог з партнером, чи що, це ж послухачка, чи ні? Who's that? My mother. She's very young. No, she's sixty-one. She's a doctor. Who are they? That's my brother and his son. Do they live in Scotland? No, they don't. They live in London. Тобто, хто це? Моя мама. Вона дуже молода. Та ні, їй шістдесят один, вона лікар. Хто вони? Це мій брат і його син. А чи живуть вони в Шотландії? Ні, вони живуть у Лондоні. Угу. Послухачка.
Що це за хлопці, дівчата у нас такі класні? Прослухайте, як Ізабель показує подрузі фотографії на своєму телефоні. Хто на фотографіях пов'язаний з Ізабель? Послухайте ще раз, запишіть більше інформації про людей на фотографіях, наприклад, їх імена, вік, робота тощо. Робота з партнером. Покажіть кілька фотографій родини чи друзів на своєму телефоні або напишіть їх імена на аркуші паперу. Поставте три запитання про кожну людину. Хто це? Вона моя сестра Йоланда. А скільки їй років? Ось вам опора, мої хороші, можете ставити на паузу, дивитися. Скрипт на сторінці сто сімнадцять. Угу. Це тут. Дв... Так. тридцять п'ятий трек, мені здається. Ось він. <clears throat> Такий дрібний, манюсінький. Ну, сподіваюся, ми щось побачимо тут з вами. То, так, ви послухали і перекладаємо. Тепер хто це? Це мій хлопець Алекс. Він гарний. Скільки йому років? двадцять шість. А що він робить? Він поліцейський. Справді йому це подобається? Так. А це мій тато. Виглядає дуже молодо. Ну, цього року йому п'ятдесят п'ять. Йому не схоже на п'ятдесят п'ять. Це твоя мама? Ні, це Глорія, моя мачуха. Вона гарна? Так, чудова. Вона перукар, робить мені зачіску безкоштовно. Чудово. А хто це? Це Наталі. А хто вона? Дівчина мого брата. Вона гарна. Ти так думаєш? Так, вона тобі не подобається? Не дуже. Вона думає, що вона дуже розумна, але насправді це не так. І що вона робить? Вона працює в університеті, вивчає французьку, не працює, напевне, вона є в університеті, вона вивчає французьку, але не дуже добре розмовляє. Так, мої хороші, назад йдемо. З тридцятого, тридцятого треку до тридцять п'ятого зараз я вам закину, мої хороші, граматичний урок і цей. І будемо з вами заходити в чотири бі. What a life, яке життя. До зустрічі, мої хороші, до завтра.